Поки ми всі поспішаємо владнати наші справи до кінця цього року та зайняті підготовкою до свят, звичайно, поганий настрій для нас не загроза. А от коли свята минуть, все закінчиться і до нас прийдуть наші звичні будні, як ми будемо себе почувати і як боротися зі своїм поганим або пригніченим настроєм, нам сьогодні розповість практичний психолог Бочок Марина. Доброго ранку.
Доброго ранку вам. Є питання, які любимо ставити кожному нашому гостеві, незалежно від його сфери діяльності. Без чого ви не уявляєте свого ранку, з якими думками ви прокидаєтеся, до прикладу, сьогодні?
До прикладу, сьогодні прокинулася з бажанням випити каву. Ну, це звичайне таке бажання в мене, я полюбляю ранкову каву. Але от на кухні помітила мандаринку і з задоволенням її з'їла, і якось мені підняло настрій.
Взагалі, наскільки от ви як психолог знаєте це точно, наскільки важливо для людини ось її така церемонія, ранкова, наприклад, церемонія, наскільки важливо для людини дотримання цих церемоній і наскільки залежить далі її день від того, вдалося чи не вдалося її реалізувати. От ви бажали випити каву, з'їли мандаринку, якось компенсували. А якби ви бажали випити каву, кави вдома нема і мандаринки нема, зразу настрій зіпсувся.
От як в такому випадку можна керувати себе в своєму емоційному стані?
Ну, насправді ми багато що можемо і багато що вміємо, і особливо, коли нам щось дуже сильно хочеться, то ми знаходимо такі цікаві шляхи, так, як досягти того, чого ми хочемо. І от проблема є саме тоді, коли людина не має сили якоїсь, да, шукати цих шляхів, досягнення тої мети. Наприклад, хочу каву, кави нема, то є повно варіантів, як можна цю каву випити, знайти. І якщо все в нормі, то людина точно досягне своєї мети.
А взагалі, який емоційний стан характерний для людей в холодну пору року? Щось змінюється в нашому емоційному стані, в сприйнятті світу, в активності навіть нашій, коли стає холодніше?
Ну, трошки так, є цей момент, да, певних таких складнощів, але мені здається, що тут в великій мірі є якісь наші такі установки, навіювання, що от холодно, і все так мені важко, і так. І часто ми себе цим оправдовуємо. От мені не хочеться йти на роботу, тому що там дощ за вікном або сніг. Але насправді за цим може бути приховане щось десь зовсім інше, що насправді я не дуже люблю свою роботу, <laughs> бо якщо я її люблю, то
Ми просто цим себе заспокоюємо.
так, ми собі так знаходимо за чим сховатися, от саме так. Бо насправді, ну, уявіть собі ситуацію, що вам повідомляють якусь приємну новину, що вам треба кудись добратися, і там вас чекає сюрприз, щось, що ви дуже-дуже хочете, давно про це мріяли, наприклад, омріяне авто. І я не думаю, що комусь на заваді буде сніг чи дощ, так? Ви побіжите із задоволенням, і Правда, що ми ховаємося часто за цими.
А от чому ми граємо з собою такий злий жарт? Адже чесніше було би просто розібратися в причині і, ну, знешкодити її.
Ну, на жаль, ми не дуже вміємо цього робити в силу часто нашого виховання, в силу якихось таких соціальних, суспільних факторів, які на нас впливають в процесі нашого дорослішання. Чому саме, ну, оце мені прийшло на гадку? Тому що працюю багато з дітьми і дивлюся на дітей, і на них абсолютно не впливає ні зима, <laughs> ні осінь, ні весна. Вони активні, позитивні, веселі. І, ну, немає відмінності між дітьми влітку і взимку, так, у їхній поведінці. А от ми вже дорослі, напевно, ну, навіюємо собі певні речі, і тому все так відбувається.
Та традиційно на початку зими люди налаштовують себе, адаптовуються до нового життєвого ритму, до нового режиму роботи організму, коли він налаштовується на зимовий час. От часто спостерігається апатія у певних категорій людей. От як ця апатія до роботи може впливати на наш емоційний стан і навпаки, що від чого залежить?
Ну, наприклад, літом, так, коли ми вже весною чекаємо літо, то ми десь налаштовуємося на відпустки, на якийсь відпочинок, на щось позитивне. Да? А взимку, от осінню перед зимою, то ми налаштовуємося навпаки на те, що треба працювати, буде холодно і буде то. І на цей період я б радила, напевно, якісь собі такі приємні моментики десь залишати, от якісь такі речі, на які завжди не вистачає часу. І от це залишати собі, ну, із тим, що от в мене буде більше часу, я менше часу зможу проводити десь на повітрі і можу прочитати книгу, яку відкладала цілий рік, не мала часу прочитати цю книгу. І таким способом можемо піднімати собі настрій і десь цю апатію.
Навіть так.
Такі мотиваційні моменти. А в який момент людина вже має звернутися за допомогою до психолога? От коли вже наступає ця межа, коли людина має усвідомлювати, що вона сама не може побороти свій там пригнічений чи агресивний емоційний стан?
Ну, оце якраз та історія, да, про каву, коли ну, я хочу каву, а її нема, і я тоді сідаю, нічого не роблю. От якщо я сідаю, я чогось хочу, а цього нема, і я нічого не роблю, то це вже, напевно, такий момент, коли треба кудись звертатися за допомогою. Тобто нездатність діяти і досягати того, що мені потрібно. Якщо мені щось там не подобається, в мене не дуже гарний настрій, так, але я все-таки функціоную, то можемо казати все добре, і, ну, просто такий настрій. Ми маємо право і посумувати, маємо право десь чогось не хотіти, правда? Не завжди мусимо бути з посмішкою. От, а якщо дійсно ти відчуваєш, що не можеш далі йти, то тоді треба шукати допомогу.
Тобто ви маєте на увазі той випадок, коли людина вже не здатна шукати ці шляхи вирішення, певно, що так.
Так, так.
А часто звертаються до вас саме за такою допомогою?
Ну, не можу сказати, що аж часто. У нас, на жаль, в нашому суспільстві ще не дуже аж так розповсюджена така система звернення до психолога. От якось в людей ще є то враження, що якщо я пішов до психолога, то в мене щось не так і це дуже погано. Насправді психолог – це є людина, яка працює з нормою, з відносною нормою, і іноді вистачає простої розмови, і це може підбадьорити, допомогти і якось вийти із тої ситуації.
А мене ще цікаве таке питання, а от як можна підтримати таку людину? Наприклад, от я себе почуваю добре, так, а мій чоловік, я бачу, так він морально виснажений. Що мені робити, щоб не дратувати його, не викликати конфліктів і якось намагатися, ну, так його повернути в колишнє русло? Що я там, як його дружина, чи подруга, чи мама, можливо, можу зробити для нього, щоб покращити його емоційний стан?
Ну, ми знаємо певні секретики про своїх близьких людей, так, і кожен знає, що приємно близьким людям. І треба старатися, ну, дати то приємне. Але тут теж дуже важливий момент проговорення проблем, тому що якщо в людини якісь дійсно є проблеми, і вони не, ну, дійсно з чимось пов'язані, наприклад, ну, це не просто от мені хочеться посумувати, тому що хочу відпочити, хочеться менше активності, бо теж на це маємо право, так, не можемо бути завжди активними. А якщо, наприклад, от дійсно робота, і вже якесь є професійне вигорання, і вже мені це набридла ця робота, то краще, якщо людина це проговорить. Тому дуже-дуже корисними би були, оскільки в нас не прийнято звертатися до психолога, то рідні і близькі мають бути трошки психологами і дати можливість людям проговорити, подивитися на ситуацію збоку.
А якщо розглядати інший випадок, наскільки важливо відволікатися від навіть тієї справи, яку ти дуже любиш, але ти повністю поринаєш у неї. От наскільки важливо десь інколи відпочити, відволіктись на ті кілька днів, щоб потім уже зі свіжим бажанням працювати далі.
Так, це дуже хороший вихід із якраз тої ситуації, коли вже є десь якесь професійне вигорання, якісь такі моменти, то відпочинок дуже корисний. Але, ну, знову ж таки, говорю, якщо це є серйозна проблема, то тоді треба пропрацювати цю проблему. А якщо це просто бажання відпочити, то дати собі можливість відпочити.
Ви розповідали, що більше працюєте з дітьми і кажете, що діти, в принципі, незалежно від сезону завжди активні.
Так.
Але от згадую своє дитинство, взимку мені завжди було дуже важко прокидатися і теж так не хотілося виходити одразу після теплого ліжка на вулицю.
Угу.
І на цій підставі інколи вдома теж виникають конфлікти. Як коректно якось врегулювати це питання з дитиною?
Ну, з дітьми тут вже, ну, дорослі будують режим дня дитини, і тут важливо пам'ятати про те, що взимку треба трохи раніше йти до ліжка, про те, що зранку дитинку має чекати щось тепленьке, це може бути тепле молочко в ліжку, поки щоб вона зігрілася. Треба трошки більше давати часу на прокидання. Дітям важче прокидатися, значить, Ми знаємо, що тих 15 хвилин, щоб вона могла ще дитина відпочити в ліжку. І якісь позитивні емоції, проговорити день, який планується, і якісь позитивні нотки в цьому дні знайти для дитини, щоб їй хотілося, щоб їй чекалося от чогось такого хорошого. І діти, вони, знаєте, вони дуже гарно реагують на щось позитивне, на якісь сюрпризи вони дуже люблять.
Говорячи про дітей, вибач, Даня, я знаю, що ти хочеш поставити питання. У мене просто назрів такий момент, у мене вдома панує така ситуація, коли моя донька мене інколи не хоче слухати, я їй кажу, що з віконечка за нею підглядає Святий Миколай і дивиться, що вона робить, чи вона слухняна. А мій чоловік каже, що я дарма це роблю, адже пройдуть свята, Святий Миколай подарує подарунки, і до кого тоді я буду апелювати? У мене от таке питання, чи варто дійсно так казати дітям, що так, за тобою там Дід Мороз слідкує, як ти себе поводиш, чи не йдуть батьки дійсно хибним шляхом, говорячи так, заохочуючи так дитину до дій?
От думка фахівця в цьому випадку.
Ну, тут, якщо все коректно зробити, то насправді такими секретиками можна користуватися, ну, але дійсно, щоб це не було якесь там залякування дитини. Тобто, коли це в нормі, то можна пообіцяти якісь, там, Миколай тобі подарує щось. Це ж знову такі якісь ми проговорюємо для дитини приємні речі, відволікаючи її від там втоми, небажання і так далі, щоб їй хотілося чекати того дня Святого Миколая. Ну, а потім, коли закінчиться це свято, ми будемо для дітей готувати щось інше, якісь інші сюрпризи, щоб їм завжди ну, налаштовувати їх на активну діяльність, що щось буде, тебе попереду щось чекає хорошого і доброго. І спочатку це про Миколая, розумієте, потім десь ми говоримо дітям, обіцяємо, що ти будеш вчитися там в хорошому вузі, тобі там буде добре, тобі буде там цікаво, буде робота, тобі там буде цікаво. І це просто той позитив, на який ми налаштовуємо дітей. Інша справа, коли ми залякуємо дітей, це вже набагато гірше, що там от будеш поганий, тобі там прутик покладе Миколай або ще щось таке.
А ми не знімаємо з себе відповідальність, апелюючи до Миколая, тому що так виходить, що Миколай тепер вирішує, хороша ти була чи погана, але насправді ж вирішуємо ми, дорослі.
Ну, важливо, як ми побудуємо це. Якщо дійсно це в очікуванні якихось сюрпризів, чогось приємного, то це одна справа. І знову ж таки, якщо це якийсь такий посил до дитини, що так, ти будеш нечесний, ти будеш покараний. Ну, це зовсім інше. Тут важливо, як ми формулюємо ці речі, як ми це показуємо дітям.
А от якщо ми вже говоримо про такі святкові атрибути, пропоную продовжити цю тему. До нас перейдуть новорічно-різдвяні свята. Здається, найбільше їх чекають саме діти. Вони чекають і на подарунки, і на цю святкову мрійливу атмосферу.
Але от подейкують є така думка, що десь, може, і більше потрібно це свято і дорослим, які пригнічені десь у своїй роботі, вони закомплексовані можуть бути, вони постійно закуті в постійних турботах. От наскільки важливо їм повірити в свято, і що для цього зробити тим людям, які зневірилися в цьому, а ні, ну я ж не дитина, нащо мені там задумовуватись про якісь такі мрійливі різдвяні речі? От.
Дорослі мають якісь свої певні моменти у святкуваннях, так, і якщо ми пригадаємо, звідки виникли ці святкування, да, звернемося трошки до предків, пригадаємо, що вони робили, як вони святкували, так, коляду. І пам'ятайте, що це ігри й веселощі завжди, і це свято, бо дійсно взимку, коли є менше роботи, ну, можливо, тепер воно десь не так, тому що раніше, якщо займалися землеробством, да, то цілий рік працювали важко, а взимку мали той час на відпочинок і дуже, до речі, позитивно ставилися до зими. У нас дещо інакше. Ми тепер відпустку залишаємо на літо, відпочиваємо влітку, а взимку, навпаки, хтось так важко працює. І можливо, десь тут треба врахувати цей момент, і ту відпусточку собі можна поділити на зимові свята і на літо, і щоби дати собі можливість відпочити, посвяткувати, поспілкуватися з друзями. Комунікація дуже важлива, і нам часто її бракує, особливо деякі такі є види діяльності, там види професій, коли весь день за комп'ютером і дуже мало часу на спілкування. То цей час дуже корисно залишити собі якраз для спілкування з близькими, рідними, людьми, яких давно не бачили, на яких завжди не вистачає часу.
А людина, якщо от багато часу саме проводить за такою професією, що вона працює усамітнено, виникає в неї якась така певна асоціальність, що вона не бачиться з людьми, але пізніше в неї і не виникає бажання з ними бачитися. І як це в собі якось перебороти?
Ну, тут важливо правильно вибрати професію, тому що насправді люди є різні, і є люди, яким за різними типами темпераменту, характеру, є люди, яким більше підходять індивідуальні види діяльності, і є люди, яким потрібна комунікація весь час, вони хочуть спілкування з людьми. І якщо професія вибрана правильно, то тут не має виникати проблем, бо якщо я люблю цю роботу індивідуально, на самоті, і я собі спокійно працюю цілий день, і ввечері залишаю там трохи часу на спілкування з рідними і близькими, і мені це комфортно, це мені вистачає. Інша людина, яка така більш активна і потребує цього спілкування, вибирає професію, зокрема, телеведучих або психолога, так, коли ти комунікуєш з людьми. Це твоя потреба, і ти її отримуєш, також задовільняєш на роботі. Мені здається, що тут саме проблема правильного вибору професії.
Тобто з усіма проблемами впоратися можна. Головне цього захотіти і визнати, що вони дійсно в тебе існують.
Здебільшого так. І от якраз золоті слова: необхідно бути правдивим перед собою і визнавати. Бо якщо ми щось приховуємо, то ми це можемо дуже гарно приховувати за якимось сезоном, за якимись там різними речами, ховатися, але не бути правдивим, щирим із собою. І тоді ця проблема заходить так глибше і глибше і глибше, і чим глибше заходить, тим важче й витягнути.
І потім вилізає боком.
А важко от визнати взагалі дорослим і дітям в порівнянні, кому легше визнати проблему?
Дітям, звичайно, що діти, вони відкритіші, вони часто керуються словами «хочеться, не хочеться», мені хочеться так робити, а цього мені не хочеться.
Дітям легше.
І ми, дорослі, ну, робимо помилку, але це є помилка десь нашого суспільства в цілому, так, що ти повинен, ти повинен, ти мусиш це, ти мусиш. А дитина просто відверто і правдиво хоче сказати, що ну я не хочу цього робити, ну не хочу я так. А ми змушуємо дитину і не даємо цього права вибору. І потім виростаємо з певними проблемами вже дорослі люди. І з тим, що ми не вміємо казати собі, що мені хочеться, що мені не хочеться.
А от в даній ситуації мотивування взагалі є дуже хорошою, знову ж таки, мотиватором той же стимул та похвала. От як ви вважаєте, як правильно вміти її давати і отримувати? Адже я знаю, є такі певні правила стосовно того, коли ми отримуємо похвалу, до прикладу, нам можуть зробити комплімент стосовно того, що ми сьогодні гарно вбралися. Я кажу, а, ні, то я десь там на розпродажі ось щось там знайшла. І все ж таки, от як варто вміти і отримувати цю похвалу, аби не образити людину, яка хоче зробити приємно нам?
Ну, похвалу всім приємно отримувати, а це знову ж таки ми десь за цими словами, ну, там, засоромилися, да, ніби, та ні, ні, та ні, та я так, як завжди, та це правда, що ми не вміємо приймати, ну, знову ж не вміємо бути чесними самі з собою, так. Дитина, я завжди порівнюємо цю паралель, то дитина, вона коли має якусь нову сукню або щось, що їй подобається, то вона стрибає, радіє, показує і не соромиться тої похвали, навіть сама себе вихваляє, я дуже гарна, я дуже це. Але нас привчали десь так, що це не гарно, ви маєте бути більш сором'язливими, це так невиховано. І от ці певні установки і навіювання, які ми отримали, вони десь нас формують і теж в певній мірі шкодять нам.
Ви знаєте, спілкуючись із такими людьми, навіється думка, що все буде гаразд в тому плані, коли ми будемо вміти керувати власними емоціями і спілкуючись із позитивними людьми, нам буде зробити це легше. Отож, закликаємо вас спілкуватися в оточенні виключно позитивному.
І бути чесними самими перед собою, та вміти визнавати свої помилки, і вміти знаходити свої мінуси і перетворювати їх тільки на плюси. У нас в студії була Бочок Марина, практичний психолог, і ми говорили про позитивний емоційний стан в холодну пору року. Я думаю, не тільки для холодної пори року підійдуть поради нашої гості. Нам приємно, що ми змогли Таку зачепити цікаву тему, і, напевно, ви щось для себе цікавого в нашій розмові обов'язково почули.
Ну а за кілька хвилин ми знову з вами зустрінемося, тож ще будьте з нами.